Глава Кремля Володимир Путін зробив низку нових заяв про війну в Україні. Російський президент, судячи з усього, не хоче відмовлятися від своїх загарбницьких планів. Росія в будь-якому разі звільнить Донбас і Новоросію військовим або іншим шляхом, сказав президент Р Ф в інтерв'ю India Today. Також він прокоментував перебіг мирних переговорів і його зустріч із спецпредставником президента С Ш А Стівом Віткоффом у Кремлі. За його словами, зустріч була дуже корисною. Вона тривала довго, оскільки довелося пройтися по кожному пункту мирних пропозицій. Володимир Путін також заявив, що Росія не погодилася з якимись пунктами мирних пропозицій С Ш А щодо України, але це складна робота. Президент Росії додав, що С Ш А запропонували розбити двадцять вісім пунктів свого мирного плану на чотири пакети і обговорювати їх у такому форматі. Володимир Путін стверджує, що Росія пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і не розпочинати військових дій, але Київ воліє воювати. Це цитата. Крім того, глава Кремля висловився і на адресу європейців. Мовляв, їм треба включатися в роботу з українського врегулювання, а не заважати. Також Володимир Путін заявив, що Росія не збирається повертатися в джі вісім. Зазначимо, що початкова версія мирного плану С Ш А передбачає повернення Росії до Групи восьми. Зазначимо, що четвертого-п'ятого грудня Володимир Путін перебуває з офіційним візитом в Індії. У Нью-Делі він проведе переговори з прем'єром Нарендрою Моді. Глава Росії планує взяти участь у пленарному засіданні російсько-індійського бізнес-форуму і разом із російською пропагандисткою Маргаритою Симоньян запустити мовлення телеканалу Russia Today India. Це перший візит Володимира Путіна до цієї країни з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Як пише бі бі сі, попри запроваджені санкції, Індія купує у Росії зброю та залишається одним із основних споживачів російської нафти. Оглядач бі бі сі Індії Вікас Пандей зазначає, що обсяги торгівлі між Індією та Росією за останні п'ять років різко зросли. У березні двадцять п'ятого вони склали майже шістдесят дев'ять мільярдів доларів, при тому, що у дві тисячі двадцятому ця цифра досягала лише восьми мільярдів. Це в основному пов'язано з тим, що Індія різко збільшила закупівлі російської нафти, на яку Москва надає значні знижки. Це викликає значне невдоволення Вашингтону. Президент Дональд Трамп у серпні цього року запровадив тарифи на постачання індійських товарів до С Ш А у розмірі п'ятдесят відсотків, пояснивши це тим, що, купуючи нафту у Росії, Індія допомагає фінансувати війну проти України.
Доходи від постачання нафти справді є найважливішим із джерел доходу російського бюджету. Як зазначає видання Reuters, на них припадає чверть усіх надходжень. Як відомо, четвертого грудня в Майамі, в штаті Флорида, переговорники президента США Стів Віткофф і Джаред Кушнер зустрінуться з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Сторони мають намір продовжити обговорення деталей мирного плана щодо завершення війни в Україні.